Ну, мать вас права є. Ви коли...
У вас є інформація, що я причетний до якогось правопорушення?
А? Я ж кажу, перевірка осіб, які можуть бути причетні до...
Так а у вас є інформація, що я причетний?
М?
У вас є інформація, що я причетний?
Є інформація, що водій чорного Ланосу можуть бути причетні до адміністративної або кримінальної відповідальності. Не переживайте, що я переживаю?
Тому це якщо у вас має бути інформація, що якщо я причетний, якщо ви хочете мене зупинити, якщо у вас немає інформації, то.
Є, в мене є інформація.
А покажіть, будь ласка, знайомте мене.
Як це показати інформацію, як мені в телефонному режимі приїжджав водій і сказав, що водій чорного Ланосу може бути знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Я ж не знаю, чи це ви, чи це на ваш Ланос машину кажуть, чи ні. Я ж зупинив, перевірю, що якщо ви не цей, то я...
А покажіть ваше повідомлення, чи хто.
А?
Там дзвонили, чи смс-ку прислали.
Чоловік тільки що тут приїжджав, каже, що на чорному Ланосі йде водій.
А. Та то може ви брешете мені.
Я ж не брешу, я вам кажу, у мене є інформація, я вам доказую це. Пред'явите документи?
На яка підстава перевірки документів?
Я ж вам сказав підставу перевірки.
Ну, інформація це не те, що сказала, це якась зафіксована має бути фото, відео,
Ну, як ви розумієте інформацію? Мені інформація. А? Це докази.
показання свідків у вас.
Це докази.
Ну він має, ну чого не написали вам?
Ну, у мене є інформація, що водій може бути. Ви надасте документи чи ні?
Які?
Посвідчення водія, реєстраційний талон транспортного засобу. Єрінець Ростислав Леонідович.
Перевертаєш?
Не треба, там ж знизу написано. Так. Єринець. Це ми прошу ніч вас щось брат. Брат воює, так?
Старший, да?
Да. Бо ми ночі зупиняли в комендантську годину, їхав додому, приїжджав у отпуск, сказав.
Та воював десь.
Добре, Леонідович, щас.